Так, сидить компанія на роботі. Випивають, один каже: "Я не буду". Каже, приходю, питає, каже: "Пив?" Ну що я? Кажу, пив. Ну все, не пускає, каже, в хату. Каже, в следующий раз, мужики кажуть, в следующий раз спитає, скажеш, випив чарочку винця для підняття конця. Ну, той приходить. Жінка питає, пив? Той стоїть, гойдається. Каже, випив чарочку винця, випив чарочку винця. Каже, помню, що віршом. І стою як хуйка. <laughs> Так, усім доброго дня. З вами дядько Сашко. Сьогодні буде друга частинка ТО. Міняємо фільтр. Аналогічний. Польський. В принципі, в мене до нього претензій нема ніяких. Не хоче вилазити. Так, і міняємо гідравлічний. От такий. Так, хто буде брати, треба, щоб всередині були такі ребра жорсткості. Тоді менше вероятності, що оту трубку сплющить, коли фільтрик уже трошки підзаб'ється. Так, ну а так. Тільки время покаже, чи гарний він, чи не гарний. Полагаємося на продавців, але нікому вірити нельзя. Так. Щоб поміняти фільтр, хто не знав, треба зняти оцей чехольчик такий тут стоїть під капотом. І открутити цю кришечку. Ну тут хоч конструктори зробили, хоч резинове колечко поставили. Ще якби прокладку сюди зробили, щоб її кожен раз різати. Да, за колечко резинове. Так, вот такий вот стан должен быть гидравлика. Чистейший. Так, ложим цю кришечку в сторону. І заглядаємо. Опа! До фільтра. Так, тут є у нас пружинка, вона є обов'язково, оця пружинка. Вона прижима стакан, не дає вспливати самому фільтру вгору. Так.
І витягуємо фільтр разом із стаканом для заміни. Так, все зараз лишнє стече. Можна оставити так його трошки ось на косячок. Хай збіжить. Вот така вот должна бути гідросистема. Тоді буде служити довго. Зараз подивимося, які резиночки є, нема, питали. Дивимося. Так, а я поки фільтра буду крутити оцього.
Так, це good. Так, показую. Открутив двома руками. Оце стоїть отак. Оцей клапан. І пружина. По дві гаєчки. Приймаємо пружину. Приймаємо клапан. Тут стоїть резинове колечко. Так, тепер дивимося далі. Витягуємо фільтра. Опа. Ну, що він може фільтрувати? Ну, може, яка стружка, може, яка піщинка. Ну, так він чистий. Всередині взагалі ідеальний. На сонечко. Геть все. Ні мазути, нічого нема. Так, його ставимо на пижик, хай масло впітується. Так, там є резинове кольцо. На цьому отворотику стоїть резинове колечко. Но я не буду руку сунуть, бо зараз вимажу всю руку. Так, кольцо є. Тепер вставляємо фільтр назад. Так, вставляємо клапан. Ну і все, закручуємо. Закручуємо до упора. І воно буде його прижимати, клапан туди пружинкою. І в кінці розпиляємо фільтра. Зараз він стече трошки. Все, ставимо назад гідро. Ну і на десерт фільтр розпиляний. Так, тут все простіше, без пружинок. Води не було ні каплі.
Чистеньке все. Так, потім іде оця гільза туди. Та не гільза, шайба. Прокладка знизу. Між стінкою і фільтром. Потім сам фільтр. Потім отак резиночка стоїть. М'якенька. І кришка. І це все, мабуть, придавлене і опресоване. Ну, що я скажу? В зрівнянні з тим, його менша половина, звісно, із старого зразка. Ну, бумага. Бумага, звісно, поплотніше. Прям така цупкенна. На тому просто така бумажка світиться. Тут, звісно, получше. Ну, я буду ставити. В принципі, мене влаштовує. Ніколи не розрізав, оце перший раз. В принципі, мене влаштовує. Все, всім пока.